Як встигнути все за 24 години? Лайфхак номер 3. Заздалегідь плануйте свій день. Робіть відмітки в своєму чек-листі, а ввечері аналізуйте, що вам вдалося досягнути, чого не вдалося, і хваліть себе за найменші досягнення. Можете навіть якийсь невеличкий подаруночок собі придбати, або там, можливо, побалувати себе шоколадкою чи тістечком. Ну, а зараз така ситуація. У мене є одна година для того, щоб здійснити шопінг, придбати подарунки для своїх рідних. Що потрібно для цього? Це має бути орієнтовний хоча б список речей, але я завжди від нього відходжу, дивлюся ну, на ті речі, які мені подобаються, і цей список зовсім може кардинально змінитися. А також потрібно подумки переводити <laughs> валюту в гривні і орієнтуватися, яка вартість цього виробу. Ну, в усіх магазинах можна оплатити карткою, це без питань. Якщо ви йдете на базар, то там тільки треба готівка. Але на базарі якісних речей дуже мало, але їх можна знайти. Ну, я туди не пішла, вирішила все-таки піти в ось такий магазин, який популярний у Туреччині. Отже, з результатами покупок ознайомлю вас в наступному відео. До зустрічі!